Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковка, і сьогодні у нас ще одна посилка з Китаю. Ну що ж, підписуйся на канал, став лайк і пиши внизу коментар, я завжди читаю, і до розпаковки. Ось такий мені прийшов товарчик, і як ви бачите, тут ось написано Powerbank Case один. Його ціна чотири і два долара. От ви бачите, Value and Currency. чотири і два долара. Е, хоча мене дуже цікавить така річ. Якщо тут вказано чотири і два долара, ось тут я зараз прикріплюю фотографію з ціною і скріном, з ціною від сайта Joom, де я її придбав. Там цінник, як ви бачите, сім шістдесят вісім. Тоді яка різниця, чому чотири і два долара, то виходить, що ось це реальна ціна цього кейса. А сім шістдесят два, оця різниця, це, виходить, бере торгова площадка Joom і плюс пересилка. Виходить, що так. Ну, я не знаю, чесно. Напишіть в коментарях, хто знає, чому е, завжди ціна тут вказується менша, ніж вартість того товару, з який ти заплатив. Так, давайте розпакуємо. Я вже відчуваю, що в м'якій упаковочці, тобто продавець потурбувався, напевно, все ж таки, щоб товар прийшов непошкоджений. Так, давайте відкриємо цю зовнішню оболонку. Тут в ньому нічого немає. І тут написано К вісім і якась там. І ви бачите ку ар-кодик. Відскануйте, подивіться, що тут може бути. Так, і ось такий чехол. Дивіться, він запаяний, заклеєний з пупиркою. Тобто це вже кажуть про те, що продавець добросовісно віднісся до цього товару і хорошо запакував. І ось він, цей павербанк. До речі, я хотів би сказати, що даний павербанк я заказав, але я зрозумів одне. Дивіться, тут ось пише Що він може приймати п'ять вольт два і один ампера, п'ять вольт і один ампер. Та видавати, тобто ось заряджатись він може від in micro U S B і Type-C. Це ліхтарик, і out це два micro U S B. Вихід один, вихід два. Ну, тут немає підтримки швидкої зарядки. Хоча на кейсі, ось дивіться, я повівся. І бачите, от тут всякі Q R Quick Charge чотири, там плюс, Quick Charge чотири, там три, там от, дивіться, видає п'ять вольт чотири п'ять ампера. Коротше, дев'ять вольт два з половиною ампера. Тобто, як бачите, тут немає тут швидкої зарядки. Чому, я вам розкажу потім пізніше, я зараз його... Ну, дивіться, такого він кольору більш, ну, в принципі, в руці тримається класно. Так, тут більш нічого у нас немає. І він, бачите, як йде на болтиках, тобто він е, може легко розмонтуватись і так само швидко змонтуватись. Без защіпок, що є класно, бо коли защіпки закрив, і потім просто може бути те, що прийдеться акумулятор рано чи пізно міняти, вони ж виснажуються, і коли ти їх будеш кожен раз вскривати, защіпки ламаються і все. А такий кейс, він йде більш довготривалий і, в принципі, на болтиках це краще. Е, ось таке скло. Іде ось викруточка з шурупами. Ну, така одноразова звичайна викрутка. Я б сказав би, що від неї очікувати якоїсь якості. Ну, на один раз закрутити вистачить. Ось така викруточка. Отак. Ну, сфокусуватися. Фігня, чесно вам скажу. І ось тут йдуть отакі ліпучечки. Це за, за вони йдуть от кружечки, бачите? один, два, три, чотири, шість штук. Це вони ось ззаді закупорюють ось цих шість винтиків. Дивіться, от бачите, зелена плата, плата зеленого кольору. Запам'ятайте, це плата, яка не є платою для швидкого заряду. Ось тут я викину фотографію повербанка, який саме такого темно-зеленого кольору. Ось ці плати саме підтримують швидку зарядку. Ось такі зелені швидку зарядку не підтримують. Тому я її замовив, але потім узнав, що він не підтримує швидку зарядку. Звичайних тут на виході є два вольта, два ампера і один ампер. Тобто, або по, якщо заряджаєш одночасно два пристрої, видасть по одному амперу. Якщо один пристрій, то видасть чи тут, чи тут два ампера. Якось так.
Ось така платка. У мене є, дивіться, зараз один акумулятор. Ось такий акумулятор, це, звичайно, Luxury. Тут написано шість тисяч вісімсот міліампер час. Звичайних тут, можливо, тисяча є, не знаю. Давайте ми зараз... Е, і головне, е, друзі, коли вставляєте акумулятор, не попутайте полярність, тому що ось плюс, тут мінус. І так само тут, бо тут немає захисту від зміни полярності, тобто можете спалити плату. Тому давайте ставимо в самий низ. Ось от туди. Дивіться, ох, яка пружина жорстка. А він не стає. Друзі, а він не стає. Цей акумулятор сюди не стає, представляєте? Уху-ху. Оце так да. Да, він сюди не стає зовсім. Придеться, скоріше всього, я навіть не можу перевірити. Іншого в мене акумулятора немає, тільки ось такого типу. Або прийдеться обкусювати трішки цю пружину. Е, даже навіть не знаю, навіть не знаю, друзі, ось така проблема. Інших акумуляторів. Це, скоріше всього, треба акумулятори ось без ось цього захисту. Звичайної банки, там, типу Samsung, ел джі, от такі, які йдуть із повер цих зарядних ноутбуків. Тому я не зможу його включити і перевірити. Якось так. Ну, в принципі, я в кінці відео силочку залишу на цього продавця, але я не рекомендую його купляти, саме цей з зеленою платою, тому той, хто вибирає зараз повербанки, зверніть увагу, щоб плата була темно такого синього або такого морської хвилі кольору. Тобто, якось так, друзі. Ну що, ось такий вийшов випуск, такий повербанк. Я, звичайно, ще знімлю другу частину на нього, коли вже е, я придбаю собі на O L X акумулятори. Акумулятори там є по три тисячі п'ятсот, в принципі, ціна приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. В принципі, можна знайти щось таке, до нього підібрати. Там відразу продавці пишуть, що підходить під павербанк, не підходить. Ось яка різниця. А тут, як ви бачите, йде така виступна шляпка, яка ось не дає ось цих міліметр буквально вставити. Дивіться. Чуть-чуточку. Чуть-чуточку не вистачає. Хіба що можна просто відкусити частину пружини Щоб зменшити ось цей об'єм, да? Тоді може воно влізе. Ну, я не хочу поки псувати заради одного акумулятора, тому ось такий вийшов випуск, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я ще знімлю другу частину по цьому повербанку, коли я придбаю акумулятори, відкалібрую їх за допомогою зарядного пристрою Літокала і зберу, і тоді запустю, включу і покажу всі тести цього акумулятора. Тому, щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.